Дорогі брати і сестри, дорогі християни, шановні українці, цей прекрасний святковий день, день Різдва, народження Ісуса Христа, я разом з вами хотів би сказати: Христос народився, славімо Його! Ще за багато років до народження Ісуса Христа і приходу Сина Божого на цю землю, пророк Ісая сказав такі слова: «Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах Його, і кликнуть ім'я Йому, дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру». Свого часу Христос прийшов на цю землю в дуже непростий час для Ізраїля. Була римська окупація, але люди ждали свого Месію, царя, який прийде і визволить їх. Сьогодні ми з вами живемо також непростий час. В час, коли є багато переживань, в час, коли є багато болі і скорботи. Але сьогодні, в цей день свята, я хотів би побажати кожному з вас. Хай Божий мир, Він наповняє наші серця. Народився князь миру. Хай мир запанує в нашій прекрасній Україні. Хай мир панує в кожному домі, щоб кожен дім, кожна сім'я жила в любові, мирі і злагоді. Хай мир панує в кожному серці. Це є дуже важливо для нас – пам'ятати, що народився князь миру, Господь сильний, влада і сила на раменах Його. І ці всі обставини, які сьогодні відбуваються навколо нас, в нашій прекрасній Україні, ми маємо пам'ятати і вірити, і мати надію на те, що День Різдва нагадує нам, що ми не самі. Народився Спаситель. Народився той, про кого написано у Матвія, що дадуть йому ймення Еммануїл, що значить «з нами Бог». Дорогі мої, з нами Бог. Бог є з Україною. І я бажаю щасливого Різдва, щасливого Нового року і рясних Божих благословінь всім вам.